Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні в мене досить цікава тема, цікаві факти про сало. Готувати сьогодні не буду, а просто поговоримо про сало. Звичайно, зараз на базарі дуже широкий вибір сала, і тоненьке, і широке, і з прослоєчкою, як на його кажуть, там генеральське чи докторське, як хто називає, і підчеревина, це зовсім м'ясні кусочки. І всі ми купляємо те сало, яке нам подобається. Комусь, комусь подобається тоненьке, комусь товстеньке, комусь з м'яском, комусь без. Але в Україні сало – це культовий продукт, це національна страва. Слово «сало» походить від праслав'янського слова «садл», корінь сад. Це той же корінь, що й в слові сідати. Садл – це те, що посаджено на м'ясо. З часом буква «Д» випала, і в давньослов'янській мові вийшло слово «сало». Проте у словацькій мові воно так і називається – садло. І, мабуть, мало хто з нас знає, що в давнину для того, щоб спустити на воду нове судно, днище його обов'язково змащували салом для кращого ковзання. Вважається, що найсмачніше сало виходить, якщо свиню годувати жолудями. Сало добре виводить токсини, воно досить корисне, і виводить радіонукліди з нашого організму, а також допомагає запобігти похміллю. Тож, коли вирушаєте на вечірку, не забудьте з'їсти маленький шматочок сала. А якщо під час застілля є можливість закушувати салом, то обов'язково потрібно цим скористатися. Дієтологи рекомендують для кращого засвоювання сало їсти з часником. Звичайно, свіженьке, ось таке з базару, свіженьке сало з часничком. У добре засвоєному вигляді у салі міститься селен. Більшість населення страждає від нестачі цього елемента в організмі. А всім, кому за сорок років, слід їсти сало, адже воно – це жовчогінний засіб. Достатньо вживати небагато, всього п'ятдесят грам. Це невеликий шматочок сала на день. А вже більше, то вже, звичайно, буде загроза для талії.
Мало хто знає, що коли ми йдемо на базар, потрібно взяти сірнички, спічки, як ми багато хто кажемо, і ось цією дерев'яною проткнути сало. Якщо воно гарно протикається, то воно свіже, воно м'яке, і його потрібно без задумування купувати. А сало з часничком – це ще, звичайно, і профілактика від захворювань, від різних інфекційних і простудних захворювань, особливо осінню в холодну пору року. Звичайно, все це, що я сказала, це стосується сирого сала, яке, звичайно, найкорисніше. Але ми не обмежуємося усі сирим салом. Ми знаємо, що його можна також засолювати, маринувати, запікати, варити, коптити. Можна готувати різні е, чудові смачні страви, готувати його різними способами. Тож я хочу, щоб всі споживали сало, всі були здорові і всім приємного сального смаку. Дякую, що були в мене на каналі. Не забудьте нажати на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наступне відео. Поділитися моїм відео в соціальних сітях. Всім здоров'я, миру, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей!